Компанії водопостачання зобов'язали повернути споживачам двісті шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Водна криза у Великобританії: ми платимо більше, а отримуємо менше. Що чекає споживачів? Останніми місяцями британські споживачі все частіше стикаються з поганими новинами щодо водопостачання. Високі рахунки, низка екологічних скандалів і визнання регуляторними органами поганої діяльності компанії – все це малює сумну картину. Нещодавнє розпорядження повернути споживачам двісті шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів, безперечно, є позитивним кроком, але воно лише підкреслює глибину проблем, які накопичилися у водній промисловості Великобританії. Як експерт, який працює з даними та аналізує споживчі тренди, я сприймаю цю ситуацію не просто як набір новин, а як системну кризу, коріння якої сягає в минуле. Приватизація водопровідних компаній у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, яка на той час здавалася прогресивною, зрештою призвела до ситуації, коли прибуток став пріоритетом над якістю послуг і екологічною відповідальністю. Приватизація – добрі наміри і сумні наслідки. Ідея залучення приватних інвестицій у модернізацію інфраструктури виглядає логічною. Однак насправді акціонери почали вимагати стабільних прибутків, що призвело до скорочення інвестицій в підтримку та оновлення мереж, а також до оптимізації витрат за рахунок скорочення персоналу та ігнорування проблем. Замість того, щоб активно знаходити та усувати витоки та замінювати застарілі труби, компанії вирішили виплачувати дивіденди акціонерам. І, як бачимо з останніх даних, ця політика призвела до катастрофічних наслідків. За оцінками, витоки води у Великобританії сягають мільярдів літрів на рік, що не тільки завдає шкоди навколишньому середовищу, але й змушує компанії підвищувати тарифи для споживачів. Екологічний колапс, річки перетворюються на відкриті колектори. Чи не найбільш тривожною є ситуація із забрудненням річок? За даними Агентства з охорони навколишнього середовища, І А, у дві тисячі двадцять четвертому році кількість серйозних інцидентів забруднення від водопровідних компаній зросла на шістдесят відсотків порівняно з попереднім роком. Це означає, що наші річки перетворюються на відкриті колектори, що не тільки шкодить дикій природі, але й становить загрозу здоров'ю людей. Нещодавні рейтинги І А, за яких жодна велика компанія не отримала більше двох зірок із п'яти, є чітким визнанням того, що ситуація перебуває на критичному етапі. Особливо сумно бачити, що Thames Water, найбільша водопровідна компанія Великобританії, отримала найнижчу оцінку в одну зірку. Це свідчить про те, що компанія не тільки не виконує своїх основних обов'язків, але й активно загострює екологічні проблеми.
Зростання тарифів, платимо все більше, отримуємо все менше. І, звісно, не можна не згадати про зростання тарифів на воду. У квітні цього року в Англії та Уельсі рахунки зросли в середньому на двадцять шість відсотків і, за прогнозами, продовжать рости принаймні до дві тисячі тридцятого року. Водночас якість послуг залишається низькою, а екологічна ситуація погіршується. Як споживач я добре розумію, що модернізація інфраструктури потребує інвестицій. Але я також вважаю, що компанії повинні бути більш прозорими щодо того, як вони використовують ці кошти. Ми не можемо допустити, щоб гроші споживачів витрачалися на виплату дивідендів акціонерам, а не на вирішення проблем. Що робити шляхи виходу з кризи? Вийти з цієї ситуації буде непросто, але можливо. Я бачу кілька ключових кроків, які необхідно зробити. Більш жорстке регулювання, ОВАТ, регулятор водного господарства, має бути скасований і замінений єдиним регулятором із більшими повноваженнями. Необхідно посилити контроль за діяльністю компаній, запровадити жорсткіші екологічні стандарти та ввести штрафи за їх порушення. Націоналізація водопровідних компаній. Я вважаю, що націоналізація водопровідних компаній є єдиним способом гарантувати, що вода розглядається як суспільне благо, а не як товар. У руках уряду компанії будуть змушені інвестувати в модернізацію інфраструктури, зменшення витоків і захист навколишнього середовища. Підвищена прозорість. Компанії мають бути більш прозорими щодо своєї діяльності. Слід опублікувати дані про витоки, якість води та інвестиції в інфраструктуру. Залучення громадськості. Громадськість має бути залучена до процесу прийняття рішень, що стосуються сантехнічної галузі. Необхідно радитися з населенням, проводити громадські слухання та враховувати думку громадян. Інвестиції в інновації. Необхідно інвестувати в розробку та впровадження інноваційних технологій, які допоможуть зменшити витоки, покращити якість води та захистити навколишнє середовище. Особистий досвід і спостереження. Я живу в маленькому містечку, де останніми роками почастішали перебої з водопостачанням. Декілька разів на рік нам відключають воду на кілька годин, а іноді і на цілі дні. При цьому плата за воду з кожним роком зростає. Я вважаю, що це неприпустимо. Держава має захищати права споживачів і вимагати від компаній надання якісних послуг. Висновок. Водна криза у Великій Британії є серйозною проблемою, яка потребує негайного вирішення.
Ми не можемо допустити, щоб наші річки стали відкритими каналізаційними колекторами, а рахунки за воду зростали щороку. Необхідно посилити регулювання, націоналізувати водні підприємства та залучити громадськість до процесу прийняття рішень. Тільки так ми можемо забезпечити доступ до чистої води для кожного та захистити довкілля. Споживачі повинні вимагати від своїх представників у парламенті вжити заходів для вирішення цієї проблеми. Потрібно проявляти політичну волю і не боятися приймати непопулярні рішення. Майбутнє нашої країни залежить від того, чи зможемо ми вирішити водну кризу. Вода – это жизнь, и мы должны защищать ее. Майбутнє водопостачання Великобританії залежить від нашої здатності діяти зараз. Споживачі повинні вимагати від компаній надання якісних послуг. Ми не повинні дозволити нашим річкам стати відкритими каналізаційними колекторами. Ми не можемо допустити, щоб наші рахунки за воду зростали щороку. Нам потрібна політична воля, щоб вирішити водну кризу. Нам потрібні інвестиції в інноваційні технології. Нам потрібне більш жорстке регулювання. Нам потрібна націоналізація водопровідних компаній. Нам потрібна прозорість. Нам потрібна участь громадськості. Ми повинні притягнути компанії до відповідальності. Треба захистити майбутнє нашої країни. Треба діяти зараз. Нам потрібна чиста вода для всіх. Нам потрібне здорове середовище. Ми повинні притягнути компанії до відповідальності. Ми повинні вимагати від компаній прозорості. Ми повинні вимагати від компаній якості. Від компаній потрібно вимагати ефективності. Ми повинні вимагати чесності від компаній. Нам потрібно вимагати від компаній інновацій. Ми повинні вимагати від компаній стійкості. Ми повинні притягнути компанії до відповідальності. Ми повинні вимагати від компаній прозорості. Ми повинні вимагати від компаній якості. Від компаній потрібно вимагати ефективності. Ми повинні вимагати чесності від компаній. Нам потрібно вимагати від компаній інновацій. Ми повинні вимагати від компаній стійкості. Ми повинні притягнути компанії до відповідальності. Ми повинні вимагати від компаній прозорості. Ми повинні вимагати від компаній якості. Від компаній потрібно вимагати ефективності. Ми повинні вимагати чесності від компаній. Нам потрібно вимагати від компаній інновацій. Ми повинні вимагати від компаній стійкості. Ми повинні притягнути компанії до відповідальності. Ми повинні вимагати від компаній прозорості. Ми повинні вимагати від компаній якості.
Від компаній потрібно вимагати ефективності. Ми повинні вимагати чесності від компаній. Нам потрібно вимагати від компаній інновацій. Ми повинні вимагати від компаній стійкості. Ми повинні притягнути компанії до відповідальності. Ми повинні вимагати від компаній прозорості. Ми повинні вимагати від компаній якості. Від компаній потрібно вимагати ефективності. Ми повинні вимагати чесності від компаній. Нам потрібно вимагати від компаній інновацій. Ми повинні вимагати від компаній стійкості. Ми повинні